Що польські фермери, фермери розпочали анонсовану блокаду одного з пунктів пропуску на кордоні з Україною Медика Шегині. Про це раніше повідомляв речник Держприкордонслужби полковник Андрій Демченко в коментарі «Українській правді». Крім того, раніше у випуску новин ми вмикали нашу колегу, яка перебуває у Шегині, і бачили там, що дійсно польські фермери розпочали блокаду. Також раніше в телеграмі Держприкордонслужби повідомляли, що сьогодні о десятій ранку може розпочатися страйк польських фермерів на ділянках, що межують з українськими пунктами пропуску, а саме Ягодин, Рава-Руська і Шегині. Нагадаємо, що ще шостого листопада дві тисячі двадцять третього року польські перевізники почали блокувати рух вантажівок у пунктах пропуску Краківець-Корчова, Ягодин-Дорогуськ та Рава-Руська-Гребенне. Згодом заблокували і Шегині-Медика. Впродовж двох останніх місяців поляки припиняли і відновлювали блокування. До них доєднувалися і румунські фермери, фермери, які блокували пункти пропуску на україно-румунському кордоні. Асоціація «Укравтопром» із посиланням на Міжнародну транспортну асоціацію України зазначила, що причина страйків – надмірна конкуренція після лібералізації міжнародних перевезень між Україною та країнами Є С. Досягнувши угоди з польським урядом, страйкарі розблокували рух у січні цього року, року, але бачимо, знову розпочали його блокаду. Тож про причини говоримо далі. Долучаємо до ефіру речника Державної прикордонної служби України Андрій Демченко з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Вітаю, студія, добрий день.
Пане Андрію, ми вже бачили, наша колега вмикалася із Шегині, бачили, що почали польські страйкарі, польські фермери страйкувати і блокувати рух кордону на Медика Шегині. Чи можете розповісти, яка ситуація на інших пунктах пропуску польсько-українського кордону?
Ну, на жаль, до сьогодні, до сьогодні, до десятої години рух по, ці, по цій ділянці був інтенсивним для всіх категорій транспорту і для вантажівок в тому числі. Після десятої години, за інформацією від польських колег, ну і в подальшому це вже бачили по пропускних операціях, заблокований напрямок пункту пропуску Шегині. Після одинадцятої години почався, почалося блокування напрямку пункту пропуску Рава-Руська і десь близько одинадцятої тридцяти напрямок пункту пропуску Ягодин. Фактично, по всім напрямкам, звісно, що ускладнений рух для вантажних транспортних засобів. Учасники цієї блокади, як повідомляють нам польські колеги, планують пропускати там фактично по кілька вантажівок за годину в обох напрямках на, на всіх заблокованих ділянках. Але також ми фіксуємо, що по напрямку пункту пропуску Шегині ускладнений рух і для легкових автомобілів та автобусів.
Пане Андрію, а чи є інформація, скільки часу можуть тривати ці страйки, чи заявляли польські фермери про це?
Ну, власне, ще в відкритих джерелах до блокування вони повідомляли, що такі дії можуть тривати десь орієнтовно до дев'ятого березня.
Скільки зараз загалом вантажних автомобілів в черзі перебуває?
Ну, дивіться, якщо говорити про виїзд з України, то знову ж таки нагадаю, діє є черга. Фізично транспортні засоби поряд кордону не, не перебувають. Автомобілі і водії реєструються в є-черзі, і система їх інформує, коли вони можуть прибути до кордону, в який день, в яку годину, для того, щоб перетнути кордон. Ну і, власне, стан завантаженості є-черги, можна, з неї можна ознайомитися на сайті є-черги, де є розділ про завантаженість, і там чітко відображаються напрямки кожного пункту пропуску. Щодо черги, яка була на ранок сьогодні на території Польщі в бік України, то, власне, мій аналіз по тим чотирьом напрямкам, які блокувалися раніше, ну це Рава-Руська, Шегині, Краківець і Ягодин, бо це найбільші пункти пропуску, де можуть перетинати кордон вантажні транспортні засоби вагою понад сім з половиною тонн і перевозити, власне, вантажі. То черга складала десь тисячу сімсот вантажних транспортних засобів, найбільше навпроти пункту пропуску Ягодин і Краківець. На щастя, напрямок Краківця зараз не блокується, але при тій інтенсивності, яка була до цього, то, власне, водії і транспортні засоби перетнули кордон, ну, протягом доби без, без проблем. Але при тих діях, які зараз почалися, то, звісно, що ми можемо тільки констатувати, що черга, скоріш за все, буде тільки рости.
Пане Андрію, ви зазначили, що на пункті пропуску Краківець зараз блокади немає, страйків немає, але чи не попереджають в майбутньому, що і на цьому пункті пропуску можуть бути страйки польські фермери?
По напрямку пункту пропуску Краківець ми не отримували на даний момент якогось підтвердження від польської сторони, натомість ми маємо інформацію від польських колег про те, що по напрямку пунктів пропуску Устилуг, а також Угринів мають початися дії з блокування руху для вантажних транспортних засобів з дванадцятого числа.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, що на інших пунктах пропуску з іншими країнами, чи не будуть угорські фермери, наприклад, такі ж самі влаштовувати страйки і блокади? Скажіть, будь ласка, що вам про це відомо?
Ну, ми повідомляли і, власне, зараз це відмічаємо. По угорські колеги також повідомляли про те, що можуть бути, може бути акція польських, угорських фермерів, вибачте, навпроти пункту пропуску Чоп-Тиса з українського боку, а з угорського це пункт пропуску Захонь. І вони тоді вже давали інформацію про те, що, скоріш за все, блокування руху не відбуватиметься. І, власне, ми зараз бачимо, що дійсно Акція угорських фермерів поряд кордону проходить, але, як інформують угорські колеги і, власне, те, що ми бачимо, рух через цей напрямок забезпечується інтенсивно.
Пане Андрію, дуже дякуємо вам за цю інформацію. Ми дякуємо вам, що ви знайшли час, долучились до ефіру. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Ми з ним говорили про те, що польські фермери розпочали анонсовану блокаду на пунктах пропуску на кордоні з Україною. Зокрема, як зазначив пан Андрій, з десятої ранку на пункті пропуску Шегині розпочалася блокада після одинадцятої. Заблокували рух на Раві Руській, і одинадцята тридцять це вже був Ягодин, де польські фермери заблокували рух. Будемо про це говорити далі.